Ще одне питання, яке я хотів сьогодні розглянути. Це вже від вас прийшов запит. Чи буде допомога від Америки, від Сполучених Штатів для України? Давайте подивимося цей запит. Чи буде допомога від Сполучених Штатів України, від Сполучених Штатів Америки для України? Така в мене оговорка. Наскільки знаю, зараз там, здається, 7 числа мають вони голосувати. Здається, така дата звучала в новинах, і там десь в межах 14 мільярдів, так якби мало би бути виділено для України саме. Але ми подивимося, в принципі, загалом, так, чи буде допомога від США для України. Перша карта. Король мечів перевернутий. Палки в колеса будуть вставляти величезні. Величезні. Просто для, ну, щоб це рішення не прийнялося. І там же, до речі, виступав, як цей, господи Боже, як він, Трамп, чи як він там, що це дуже таке там страшне і так далі, такі ті, ну, та пропозиція, яку подали, що вони там таке подали, одним словом. Далі йде королева Пентаклів пряма. Ну, шанси для прийняття саме ну, такого формату допомоги, матеріальної і так далі, має бути прийнято. Імператор перевернутий, знов карта перешкод. Шестірка жезлів перевернута. Тобто допомога може бути ще. Вірніше, не допомога, а цей документ може бути відправлений ще на дорозгляд. Особливо, що стосується суми допомоги. Навряд чи її будуть збільшувати в сторону плюса, скажу вам по правді. Так, помічник прийшов, передає вам привіт. Четвірка мечів, пауза. Затримки, перешкоди. Все-таки питання стоїть самої суми допомоги для України від Сполучених Штатів.
Сімірка кубків, надіємось, сподіваємось, королева жезлів перевернута, король кубків прямий, туз мечів перевернутий, сімірка жезлів пряма, сила пряма і сімірка мечів. Ну, на жаль, але карта все одно і тут неоднозначна. Розклади йдуть дуже схожі між собою, перешкоди, зменшення можливої самої суми, або від тої, що ухвалена, будуть передавати знову ж таки якимось незрозумілими частинами. Надії, сподівання наші, які можуть бути теж карти, так якби розчарування, якщо документ відправлять ще на якийсь дорозгляд чи на якесь доопрацювання, ну то й не дивно, що ці карти випадають. Постійно карта сила, боротьба, постійна карта перешкоди, сімірка мечів, і при тому такі дуже сильні перешкоди. Так що це рішення може бути навіть ще в часі і розтягнуто, як по прийняттю, так і по реалізації. Це може зараз навіть зайняти навіть період до квітня місяця. Чомусь так воно розтягується по часу. Дивимося ще по цих картах. Ну, карта нульова. Карта дурня. Перешкоди, затримки, удари. Знову ця карта палки в колеса вставляють. Домовленості, такі кулуарні якісь домовленості. Там же ж є оці, хто там демократи, республіканці, то кожен якось, знаєте, старається відстояти ті свої інтереси. І що в кінцевому результаті? Що в кінцевому результаті? Постійно сила, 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 противоборства. Нас колись сказали старі люди з тяжкою бідою, щось таке та й буде. Але чи це буде ті суми, які заявлені, в таких розмірах, в таких, знову ж таки, масштабах, в таких цифрах, які заявлені, поки що карта дуже-дуже сумнівна, дорогі мої глядачі. Тому це, власне, про допомогу Америки треба теж нам колективно відправляти запити, колективно за це просити, молити, щоб ця допомога прийшла максимально, максимально можливо в великому розмірі, максимально швидко, бо я розумію по картах, твориться дуже багато недоброго навколо саме цього процесу прийняття допомоги для України. Мені наразі карта не подобається. Тобто, з однієї сторони йде енергія, що все-таки, от якби енергія певної допомоги, вона ну, вона присутня. Тобто сказати, що геть взагалі не буде ніякої допомоги і підтримки від Сполучених Штатів Америки, ні, я так не скажу. Тому що ця енергія підтримки допомоги йде. Але ще раз кажу, питання розміру цієї допомоги, суми цієї допомоги, оці перешкоди всі, які просто жахливі, які там зараз відбуваються, напевно, за всі якісь такі рази, коли я робив розклади і прогнози саме про допомогу від Сполучених Штатів для України, сьогодні карта найбільш конфліктна, найбільш гостра. Тобто я розумію, які за цим стоять там обговорення, перипетії, вияснювання, такі дуже прямо, знаєте, от як кажуть, між собою, оце от контри, контри в них там. І боротьба йде дуже сильна. Є ті, хто відстоюють, знову ж таки, права, інтереси України. Дуже багато є противників допомоги для України. І, власне, оце йде такий дуже така сильна конфронтація, протистояння. Я щиро відправляю запит до тих людей, які за Україну, які хочуть нам щиро допомогти. Хай їм вищі сили допоможуть відстояти ці рішення. Хай світло прибуде з ними, хай допоможе їм перемогти тих, хто проти допомоги для України. Бо я розумію, що карта навіть в кожному з розкладів дуже і дуже конфліктна, дуже і дуже непередбачувана, важка і складна. Тому кажу, питання цифри, питання розміру цієї допомоги. Багато є насправді запитань, які зараз потребують відповідей. Давайте подивимося саме 7 число. Що там буде ухвалено, чи все-таки відтермінують, чи все-таки будуть ще розглядати, чи забракують цей документ, чи повернуть на якийсь дорозгляд, не знаю. Ну, карта смерті, знову ж таки, як, ну, нехороша карта. Перевернутий Верховний Жрець, Імператор, Король Кубків, всі карти перевернуті, десятка мечів. Ну, як нема задоволення цього рішення повноцінного. Таке враження, а знаєте, яке складається враження? Що навіть за умови, що це рішення схвалять, дай Бог, щоб його схвалили. Мені не подобаються ті карти, які випадають дуже часто там. Це як карти якогось бунту, заколоту, колотнечі в них там між собою. Розумієте? Оцих сил, які між собою противоборствують там всередині країни, щоб там, де ще за оці от моменти потім не виникали якісь протистояння дуже серйозні.
Там, не кажу на рівні громадянської, там, якоїсь війни чи протистоянь, але в ній йде от карта слова, знову ж таки, бунт, протистояння, ну, тобто щось таке, що, ну, прийняти рішення, яке тягне за собою далеко не самі найкращі наслідки, саме для Сполучених Штатів. Що там таке робиться? Ох, я кажу, за всі рази, і тут знов дев'ятка мечів, якісь напади, бунти, оце от все протистояння, постійно сила, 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 от знаєте, оце противоборствування постійно. Не подобається мені карта. Щиро хочу, щоб той сценарій проглянутий майбутнього, який зараз випадає не дуже позитивний, відмінився, тому що, в принципі, він може відмінитися. Так що давайте спільними нашими думками, настроями відправляємо туди побільше енергії світла, щоб рішення було прийнято в користь України. І щоб для Сполучених Штатів Америки це прийняте рішення в користь України не грозило чимось таким справді нехорошим і негативним, якимось тими бунтами, протистояннями, заварухами, такими конфліктами між людьми, оцими провокаціями. Оце от тут дуже мені не подобається. Дай Бог всім розуму, мудрості, правильної комунікації і всім побільше світла. Хай буде так.